Получиться. І так, сьогодні повний розбір ось такого от китайського акума Samsung 35E. Як заявляють китайці, по амперажу 20 стандартний, 25 пік. Зараз коротко, швиденько розберемо, що і як. Тобто опір, як ми бачимо, у нас 33-34 міліома. Вони трошки полежали на складах. Так, з опором розібрались, а тепер давайте навантажимо його трішки. Так, по вольтах, як бачите, він повністю заряджений. 4,17. Скидаємо всі настройки. Виключення при 2,6 вольтах. Ну і погнали давати йому ампери. 1. Дивимося по просадці і приблизно зрозуміємо, що йому потрібно. Давайте зразу пік. На десятку, в принципі, тримає ще плюс-мінус нормально. Так, давайте дамо 15. 3,2, ну вже просів досить непогано. Ну, давайте 20 або 25, як вони заявляють. Тобто пік 25, в принципі, може бути. Далі не будемо грузити. Двадцятку 3 вольта. Ну, це, я думаю, забагато, я думаю, для нього. По температурі трішки нагрівся. Давайте навантажимо його хоча б 15 амперами і подивимося, що він може нам віддати. Так, ну, якось так. Ждемо, поки розрядиться. Подивимося, скільки він при 15 амперах нам віддасть. Зараз я його трішки в сторону переведу, щоб він собі мету стояв і розряджався. Коротше, нагрівся він так досить непогано. 15 ампер, то для нього також буде багато. Даємо десяточку, бо температура така от, аж доторкнутися важко.
І так, дивіться, до 10 ампер навіть знизив, і все одно батарейка гаряча. Якщо вона в збірці буде такий ампераж тримати, я думаю, воно погорить. Тобто про 15 і 20 ампер тут мови не може йти. 10 ще куди не йшло. Це просто вона нагрілася і ще не може охолонути, бо вона віддає 10 ампер. Тобто 10 ампер вона може працювати, але не більше. І так, як бачите, при такій нагрузці сильній віддало 3000. Давайте зараз дамо його до розрядимо і поставимо на зарядку, щоб бачити при зарядці його ємність, так би мовити. При 10 амперах, щоб ви розуміли, тестуються такі акумулятори, ємність їхня 3500, при навантаженні 1 ампер. При навантаженні 1 ампер вони мають видавати заявлені оці от характеристики 3500. А от при 10 амперах, ну ви самі розумієте, що йдуть великі втрати. Давайте його дорозрядимо 1 ампером. Подивимося по навантаженню, скільки воно дало. І тоді вже будемо його заряджати і тестувати далі. І так, бачимо, що у нас вийшло. Майже 3400. І при навантаженні 10 ампер. Нагрузочка у нас вже відпрацювала. Так, тепер ставимо його на зарядку, заряджаємо і тоді проводимо тести. Ще хочу подивитися, який тут клапан. Чи спрацює, чи не спрацює. Ну, коротше, далі ще будуть цікаві експерименти. Дивимося. Так. Літій іон. 2,8 вольт зараз є. І ставимо на зарядку. Давайте в 2 ампера. Швидше зарядиться, швидше його спалимо. Дивимося, скільки зарядиться, і потім будемо проводити інші експерименти. І так, наш акумчик зарядився. Як ви бачите, 3440 током 2 ампера. Якби заряджали током 1 ампер, я думаю, на ньому були б всі заявлені 3500. Ну, а зараз, друзі, саме цікаве.
Дуже популярна ситуація, коли люди кидають такі акумчики в кишеню і вони замикаються плюс і мінус з ключами. Давайте подивимося, що з цього вийде. Зараз замкну плюс і мінус і подивимося, чи спрацює захисний клапан, чи він тут є. Ну і взагалі подивимося, якої якості ці акумчики. Погнали! А тепер змоделюємо ситуацію, якщо ви ось цей Samsung 35E кинете собі в кишеню і замкнете плюс і мінус, наприклад, ключами, або якщо він замкнеться в збірці або нагріється. Подивимося, чи врятує його клапан захисту. Ось ви бачите плюс, ось ви бачите оголений мінус. Витягуємо запобіжник і побачимо, що зараз буде. Пожертвую я один вам свій акумчик новий. І подивимося, що з цього вийде. І, друзі, клапан в цих акумах, як ви бачите, такий собі. Є в мене відео, де я так роблю з дмегами, і з ним абсолютно нічого не відбувається. А Samsung 35E, як бачите, буде дуже і дуже печальна історія, якщо ви його замкнете в кишені або в тій ж самій збірці. І це я ще думаю, що не все. Зараз він ще більше почне горіти. Ну, як ви вже зрозуміли, з захистом у них проблеми. Хоча, в принципі, його не розірвало. Може, це і так і легенько і спрацював клапан. Давайте зараз він охолоне. Я подивлюсь. Я думаю, якщо піджати, все-таки клапан може і спрацював. Тільки не знаю, чого воно розгорілося. Певно, що ось ця от клійоночка просто загорілась. А насправді клапан спрацював, ну, правда, випустив газ. Якщо зараз я його поверну в те положення, в якому він має бути, акумчик далі буде працювати. Давайте зараз це перевіримо. Так. Розімкнули, чекаємо, поки вихолоне, і попробую піджати ось цей от клапан тут є під кришечкою, і подивитися, чи він буде далі працювати. І так, давайте подивимося, що у нас по вольтах.
І дивіться, клапан його не врятував. Тобто по опору щось 15, 20, незрозуміло скаче, вольт 0,020 якихось. Але давайте спробуємо, як то кажуть, піджати клапан. А ні, друзі, бачу, швидше за все, акум цей уже мертвий. Я сюди вставлю відео з дмегами, як я на них кажу. І подивитись. Ось дивіться, я бачу навіть, як тут цей клапан вирвало. І все. Тобто він не спрацював, як має працювати. Ні, все. Ось цей акумчик можна виконати. Клапан у них, друзі, не врятував йому життя. Ну, якось так. Тобто вони небезпечні при ось такому використанні, якщо замкнути плюс і мінус. А є акумчики, які з цим дуже добре справляються і нічого з ним після цього немає. Ну, кому відео було цікавим, ставте лайк, коменти і до нових зустрічей.